Ядерне знищення. Результат Холодної війни асоціюється з двома великими державами того часу – Сполученими Штатами та Совєтським Союзом. Щоправда, це протистояння затьмарював інший конфлікт, який згодом також розвинеться у спір між ядерними державами – Індія супроти Пакистану. За останні сімдесят п'ять років ці дві країни пройшли через три війни, і не видно кінця краю напруженим стосункам між Делі та Ісламабадом. Зі зміцненням міжнародного авторитету Індії та відновленням відносин Пакистану з Китаєм, конфлікт між двома столицями набуває все більшого значення. У глобальному масштабі, зважаючи на те, що їхнє спільне населення перевищує півтора мільярда, і Індія та Пакистан володіють ядерною зброєю. Багато що вказує на ймовірність ядерної війни між цими двома країнами, яка є однією з найбільш вірогідних у світі, та яким є походження цього, здавалося б, вікового протистояння, як воно позначається на міжнародній ситуації сьогодні. Вітаємо у доповідях двадцятих. Глядачі, останнім часом YouTube дуже погано ранжує наші відео. Закликаємо проявити більшу активність в коментарях, поставити вподобайку і обов'язково підписатися на канал. Національні ідентичності Південної Азії були більш-менш визначені на початку ХХ століття за часів Британської Індії. Колонізуючи індійський субконтинент, британці використовували релігію як один із соціальних розломів, що розділяв суспільство. До незалежності Індія була плюралістичним суспільством, мішаниною різних культур, мов і релігій. Найпоширенішими з цих релігій були індуїзм, що складав майже сімдесят відсотків населення, та іслам, що становив близько двадцять п'ять відсотків населення до здобуття незалежності та розділу у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Індійський рух за свободу включав представників обох цих релігій разом із іншими релігійними меншинами. На передньому плані перебували дві провідні організації – Індійський національний конгрес, світська, але здебільшого індуїстська, на чолі з Могандасом Карамчандом Ганді, та Мусульманська ліга, яка, як зрозуміло з назви, була здебільшого мусульманською, особливо на чолі з Мухаммедом Алі Джиною. З розвитком руху за свободу Джина почав відчувати себе маргіналом, нерідко конфліктуючи з Ганді. Політична напруженість між ними продовжувала рости, поволі розповсюджуючись на ширшу спільноту. Посіяні зерна розбрату почали давати тріщини між індуїстською більшістю та мусульманською меншістю, що спричинило загострення насильства, що тривало з тисяча дев'ятсот тридцятих до кінця сорокових. Врешті-решт військові дії переросли в політичну волю в березні тисяча дев'ятсот сорокового року, коли Мусульманська ліга підписала Лахорську декларацію, резолюцію про заснування окремої батьківщини для мусульман Британської Індії. Між тим, Друга світова війна підштовхнула британців до переосмислення окупації субконтиненту. Значні ресурси та енергія, витрачені під час війни задля подолання гітлерівської Німеччини, робили недоцільним збереження порядку в Індії для її подальшої експлуатації.
Відтак були підготовлені плани поспішного відходу з Південної Азії, критично важливою частиною яких був розкол Британської Індії на дві країни, що задовольняло вимогу створення окремої мусульманської нації. Так зародилися дві країни – Індія з індуїстською більшістю та Пакистан із мусульманською більшістю. Та на додачу до Індії та Пакистану існували ще п'ятсот шістдесят п'ять князівств, які британці кинули на призволяще. Їм належало обрати свою прихильність або долучитися до Індії, або до Пакистану, або ж залишитися незалежними. Більшість князівств увійшли до складу Індії чи Пакистану без жодного або з мінімальним примусом. Як правило, вирішальними факторами були географічне розташування та колективні інтереси. Держави з мусульманською більшістю населення, як правило, приєднувалися до Пакистану, а держави з індуїстською більшістю – до Індії. Проте було одне князівство, яке стало центром протистояння Джамму та Кашмір. І це й понині залишається найбільшим фактором, що визначає відносини між двома країнами. Від більшості інших князівств Джамму та Кашмір вирізнявся кількома особливостями. По-перше, це був штат із мусульманською більшістю та індуїстським правителем, хоча в субрегіоні Джамму також проживало значне індуїстське та сикхське населення. По-друге, стратегічне розташування штату, що на сході межує з Китаєм, на півдні з Індією, а на заході з Пакистаном, робило його особливо привабливим для Індії та Пакистану. Китай теж зазіхав на частину штату на сході. По-третє, правитель Харі Сінгх підписав угоду про режим тиші і намагався не квапитися з прийняттям рішення стосовно того, чи підкоритися будь-якій із країн, чи залишитися незалежним. Влада Пакистану вважала, що Харі Сінгх рано чи пізно може переметнутися на бік Індії, якщо не вжити заходів. Вони також знали про повстання, що відбувалися в Кашмірі, підняті бунтівними мусульманськими підданими правителя. Отримавши підтримку штату, пакистанські племінні бойовики перетнули західний кордон Кашміру в жовтні сорок сьомого і почали грабувати, захопивши значну частину штату і майже дійшовши до столиці Срінагару. Запанікувавши, Харі Сінгх звернувся до Індії із закликом про допомогу у відбитті нападу. Його прохання було почуте, але за умови, що він підпише угоду щодо приєднання до Індії, що він і зробив. Тоді індійські війська було направлено до Кашміру, щоб протистояти силам вторгнення із заходу. Як наслідок, армія Пакистану вийшла на поле бою, і так розпочалася перша офіційна війна за Кашмір. Після майже року бойових дій першого січня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року при посередництві ООН було оголошено офіційне перемир'я. Відтак регіон був розділений на дві частини. Індія контролювала Кашмір, який охоплював близько шістдесят відсотків всієї території штату, тоді як більша частина, що залишилася, перебувала під владою Пакистану. Припинення вогню між Індією та Пакистаном навколо Кашміру було предметом резолюцій ООН. Зокрема, ці резолюції рекомендували провести референдум для визначення статусу Джамму та Кашміру за умови повного виведення військ Пакистану зі штату та зменшення Індією своєї військової присутності до мінімуму.
На сьогоднішній день жодна з умов, необхідних для проведення референдуму, не була реалізована, тобто референдум у штаті так і не був проведений. Однак референдуми не є рідкісним явищем у сучасній історії Південної Азії і фактично були поширеним способом визначення долі окремих спірних територій під час здобуття незалежності. Північно-західні провінції, нині Пакистан, Зіл-Сілхет, нині Бангладеш, і Джунагадх, нині Індія, були прикладами того, як для прийняття рішень намагалися з'ясувати громадську думку. Фактично, референдум у Джунагадху був створений Індією прецедент, схожий на ситуацію в Джамму та Кашмірі, але в інший спосіб. Це було князівство, в якому правитель був мусульманином, а більшість населення становили індуїсти. Коли правитель Джунагадха поступився Пакистану, попри відсутність спільної культури та спільних кордонів, керуючись політичним примусом, Індія виступила з ініціативою проведення референдуму, на якому переважна більшість проголосувала за союз з Індією. Зважаючи на те, що референдум у Джамму та Кашмірі так і не проводився, доля колишнього князівства і надалі залишиться незрозумілою і була місцем майбутніх зіткнень. Виявилося, що битва тисяча дев'ятсот сорок восьмого року була не останньою війною за Кашмір. Індія та Пакистан знову розпочнуть війну у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому, в результаті чого сусіди стануть запеклими ворогами. Пакистанські війська розпочали приховану атаку через лінію припинення вогню в Кашмірі, прагнучи захопити територію, що спричинило перетин Індією міжнародного кордону для нападу на пакистанські військові бази. Знову війна виявилася непереконливою, і через місяць за посередництва США та ес ер ес ер було оголошено перемир'я. Обидві сторони зобов'язалися відійти на довоєнні позиції. Це було перше втручання наддержав періоду Холодної війни в регіон Південної Азії. Проте, мабуть, найбільш значуща війна між двома країнами відбулася у тисяча дев'ятсот сімдесят першому, і цього разу вона призвела до рішучої перемоги однієї зі сторін. Причиною конфлікту сімдесят першого було не питання Кашміру як таке, а радше внутрішній громадянський конфлікт між Західним Пакистаном, де домінує Пенджаб, та Східним Пакистаном, де домінує Бенгалія, розділеними величезним індійським суходолом. Боротьба за права бенгальців розпочалася одразу після заснування Пакистану як держави, адже релігія була єдиним чинником, що поєднував ці дві культури. Хоча населення Східного Пакистану було більшим, прірва в якості життя, політичному впливі та економічному добробуті між двома сторонами була значно зміщена в бік Західного Пакистану. Про культурну блокаду можна судити з того, що бенгальській мові, де-факто мові Східної Бенгалії, Ісламабад взагалі відмовив у наданні їй статусу державної мови. Напруженість зросла, коли політична партія зі Східного Пакистану Авамі Ліг здобула перемогу на виборах сімдесятого року, але політичні партії із західного боку відмовлялися віддавати владу, що викликало заворушення. У березні тисяча дев'ятсот сімдесят першого втрутилася пакистанська армія, скориставшись заворушеннями як приводом, і вдерлася до Східного Пакистану. Геноцид у Бангладеш, який вважається темним і жорстоким періодом громадянського протистояння, призвів до того, що близько півтора мільйона бангладешців змушені були покинути свої домівки.
Три мільйони людей було вбито, а щонайменше двісті тисяч жінок зґвалтовано. Такі заворушення торкнулися й Індії, де близько десяти мільйонів біженців із східного Пакистану втекли в країну, рятуючись від пакистанської армії. Тодішня прем'єр-міністерка Індії Індіра Ганді намагалася запобігти конфлікту з Пакистаном і розпочала зустрічі зі світовими лідерами, створюючи наратив для Індії напередодні війни. третього грудня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року Пакистан наніс превентивний удар по західному кордону Індії, що поклало початок повномасштабній війні. Через тринадцять днів після початку війни Індія домоглася капітуляції Пакистану, завдяки чому виник Бангладеш. Індійсько-пакистанські відносини були напруженими після тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, коли Пакистан прагнув взяти реванш після втрати Бангладеш. Ворогуючі сторони почали цікавитися нетрадиційними видами озброєнь. Усупереч глобальній опозиції Індія здійснила перше ядерне випробування у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому, слідом за нею того ж року його провів і Пакистан. З огляду на новопридбаний ядерний потенціал, глибоке занепокоєння викликало нове загострення конфлікту між Індією і Пакистаном у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому, тепер уже за регіон у Кашмірі під назвою Каргіл. Попри те, що це не була повномасштабна війна, як у сімдесят першому, загроза перетину ядерної парасольки нависла над Індією та Пакистаном. Хоча короткотривалий конфлікт закінчився мінімальними територіальними змінами, але він довів, що традиційна війна на рівні нижчому за ядерний поріг можлива. Тепер, коли військові конфлікти дійсно були головною подією в індійсько-пакистанських взаєминах, постає питання, чому вони просто не обговорили це? У теорії відповідь банальна – брак політичної волі. Але за цим криється глибший контекст. Індія та Пакистан розпочали свою історію з політичними та правовими системами, які були успадковані від Британської Індії, але поступово розійшлися в поглядах. Обидві країни були федеративними республіками, що керувалися сильними прем'єр-міністрами – Джавахарлалом Неру в Індії та Мухаммедом Алі Джинна в Пакистані. Якщо Неру залишався прем'єр-міністром до своєї смерті у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому, що дозволило йому за сімнадцять років закласти основу нової нації, то Джинна пішов із життя у тисяча дев'ятсот сорок восьмому. Зацикленість Пакистану на Кашмірі дала змогу пакистанській армії, на відміну від індійських колег, суттєво впливати на національні, політичні та економічні права. Як наслідок, індійська демократія залишалася переважно недоторканою за винятком невеликого періоду політичної невизначеності з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого по сімдесят сьомий, коли було запроваджено надзвичайний стан в країні. Пакистанська демократія зазнала жорсткої опозиції з боку глибинної держави. За свою історію Пакистан пережив три військові перевороти і більше половини своїх сімдесяти шести років перебував під владою військової диктатури. До того ж, жоден пакистанський прем'єр-міністр не відпрацював повний п'ятирічний термін. Результатом такого хиткого правління стала відсутність ефективного діалогу і практично повна відсутність політичної спадковості серед цивільного правління, оскільки будь-яка мирна політика потребує підтримки з боку військового штабу Пакистану.
А враховуючи власні інтереси військових, мирної політики з Індією досягти не так просто. Економічний аспект індійсько-пакистанського протистояння набуває дедалі більшого значення у розстановці сил, насамперед через зростаючу різницю в економічному становищі Індії та Пакистану. На сьогоднішній день Індія є п'ятою найбільшою економікою світу, однією з найбільш динамічно зростаючих і є членом БРІКС та джі двадцять, в той час як Пакистан опинився на межі дефолту. Але так було не завжди. Що призвело до такого стану речей? Одразу після набуття незалежності Індія з осторогою ставилася до капіталізму і, формуючись під впливом ліворадикального керівництва, більше наслідувала модель розвитку ес ер ес ер, хоча офіційно вона залишалася позаблоковою державою. Її ціллю була самодостатність. Тобто, починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, держава взяла під свій контроль усе – металургію, гірничо-добувну промисловість, водопостачання, телекомунікації, страхування і, що найважливіше, банки. Стійка надійна банківська система має фундаментальне значення для потужної економіки, яку не могли забезпечити підконтрольні державі банки з погано поширеними послугами та неефективними кредитними системами. Більше того, політично зумовлене нарощування непрацюючих активів спричинило поступову стагнацію індійської економіки. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році в Індії функціонувало чотириста тридцять комерційних банків. До тисяча дев'ятсот вісімдесятого року всі банки Індії були націоналізовані. Соціалізм настільки вкорінився в індійський дух, що зрештою був закладений у Конституцію. І що в результаті? Коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому Індія вимушена була шукати підтримки у ем ве еф, фонд зобов'язав Індію лібералізувати свою економіку. Темпи економічного розвитку знову почали підвищуватися. Пакистан пішов іншим шляхом. Одразу після набуття незалежності він налагодив зв'язки зі США. Фінансово-пакистанська економіка була набагато відкритішою, ніж індійська, а в сукупності з американською допомогою економіка зростала. У тисяча дев'ятсот шістдесятих Пакистан був однією з найбільш динамічно зростаючих країн Азії, якщо не всього світу, з економічним зростанням близько шести відсотків, що було зумовлено економічною політикою, орієнтованою на промисловість, програмою кредитування сільських районів та аграрними реформами. Політичні негаразди Пакистану потроху почали впливати на економіку, особливо відчутно з сімдесят восьмого по вісімдесят восьмий, коли військовий диктатор Зія уль-Хак Мохамед ісламізував економіку. Нові індустрії, такі як кіно та музика, були практично припинені, щоб задовольнити його інтерпретацію законів шаріату. Економічне зростання застопорилося і так же ніколи по-справжньому й не відновилося. В В П Пакистану на душу населення був більшим, ніж в Індії майже до дві тисячі десятого року, доки економічна лібералізація в Індії, починаючи з дев'яносто першого року, не вивела її вперед. На сьогоднішній день економіка Індії значно відкритіша для приватного бізнесу та іноземних інвестицій, ніж було до дев'яносто першого. Завдяки ключовим заходам уряду, таким як об'єднаний платіжний інтерфейс, інфраструктура цифрових платежів, покликана охопити якомога більше людей офіційною банківською системою, динамічна екосистема для стартапів, розвинена фармацевтична та ай ті-індустрія, а також зростаючий виробничий сектор, Індія впевнено крокує до кращого економічного майбутнього, ніж Пакистан вже в наступному десятиріччі.
Дізнатися більше про це ви можете в одному з наших попередніх епізодів. Попри те, що обидві країни все ще борються із серйозною бідністю, на сьогоднішній день майбутня перспектива ставить Індію у значно вигідніше становище, ніж Пакистан. Десятирічне індійсько-пакистанське протистояння зумовило те, що обидва центри змінили, якщо не розірвали свої альянси. Індія завжди прагнула залишатися позаблоковою стосовно жодної зі сторін, але де-факто підтримувала тісні відносини з ес ер ес ер. Пакистан натомість почав активно співпрацювати зі США як зі своїм основним союзником. США потрібна була військова підтримка Пакистану для своїх операцій в Азії, зокрема у війні в Афганістані. Внаслідок чого вони залишаються основним спонсором пакистанського військового апарату настільки, що основним озброєнням Пакистану були і залишаються американські літаки еф шістнадцять. Але із взяттям Осами бен Ладена в Пакистані стосунки погіршилися. І США віддали перевагу Індії, зумовлено спільними знаменниками світської демократії, економічних можливостей і, передусім, викликом, який несе з собою Китай. Незважаючи на те, що між Пакистаном і Китаєм завжди були теплі стосунки, після розриву відносин зі США Пакистан почав більше покладатися на Китай, як в економічній, так і у військовій підтримці. Це пов'язано зі спільним стратегічним інтересом проти Індії і взаємною зацікавленістю в Кашмірі. Хоча й Індія і Пакистан зазіхають на весь штат Джамму та Кашмір, є території Кашміру, на які претендує і фактично контролює навіть Китай. Ця частина Кашміру, контрольована Китаєм або Аксай-Чин, теж була причиною суперечок між Індією та Китаєм. У рамках цього трикутника Китай і Пакистан стали підтримувати права один одного. Фактично, Пакистан добровільно передав частину Кашміру, яким він управляв Китаю, у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Звісно, це було спростовано Індією та призвело до того, що індійсько-китайські відносини залишаються холодними, незважаючи на обсяги торгівлі, що лежать в їх основі. Крім того, Китай створив китайсько-пакистанський економічний коридор, який став центральним елементом своєї ініціативи «Один пояс, один шлях». КПЕК сполучає підконтрольний Пакистану Кашмір разом із південним портом Гвадар із промисловою інфраструктурою, що оскаржується Індією. Де-факто третім гравцем у питанні Джамму та Кашміру є Китай. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Індія в односторонньому порядку відкликала особливий статус Кашміру як спірного регіону і розділила його на дві території, прагнучи інтегрувати його в склад Індії. Прогнозовано, Пакистан відхилив такий вчинок Індії, назвавши його незаконним, що й не дивно, його підтримав Китай. До сьогодні Кашмір лишається найбільшою проблемою у відносинах між Індією та Пакистаном, а результатом цієї чвари є вкрай невикористаний потенціал для торгівлі між двома країнами. За деякими оцінками, торгівельний потенціал між Індією та Пакистаном може сягати тридцяти семи мільярдів доларів, порівняно з одним-двома мільярдами доларів на сьогоднішній день. Що чекає на них попереду? Як в Індії, так і в Пакистані схожий етнічний склад населення, схожі культури, схожі смаки і досить схожі проблеми.
що становить вагомий аргумент на користь нормалізації відносин, можливо, завдяки зростанню двосторонньої торгівлі. Вища економічна залежність один від одного збільшить поріг військової агресії і посилить регіональну продуктивність. Прикладом є регіональні торговельні блоки на кшталт АСЕАН та Є С, де заохочення регіональної торгівлі діяло як примножувач багатства. Але в міру того, як нинішня ситуація затягуватиметься, різниця в економіці та військовій потузі зростатиме на користь Індії. Відтак Індія буде менш схильна до примирення з Пакистаном, а ймовірність військового конфлікту залишатиметься високою. Тому в глобальних інтересах буде спонукати Індію та Пакистан до нормалізації взаємин між собою. Хоча уникнення подальшого військового конфлікту між двома ядерними державами залишається головним завданням, покращення індійсько-пакистанських взаємин означатиме покращення життя в одному з найбідніших і найбільш густонаселених регіонів світу. Дякуємо, що дивитесь Good Times Bad Times українською. За можливості просимо підтримати розвиток нашого каналу фінансово або просто пригостити нашу команду кавою. Реквізити є в описі.